Сарапій. Сваток. Піхальонок. Піхальонок. Його навіс у штрафний майданчик. Черговий можна забивати. Робить це Ігор Когут. три два. Дніпро один все ж таки забиває. Наприкінці цієї зустрічі на третій доданій хвилині. Спрацювала передача Піхальонка. Спрацював його навіс, його кручена подача з лівої ноги. Спрацювала заміна. Заміна від тренерського штабу Дніпра один. Святкує зараз з колегами
Гол у ворота команди «Рух» забив Ігор Когут, номер п'ятий.
Євген Красніков. Подивіться, як народився цей гол. Піхальонок. Фірмова подача від Піхальонка і Когута не тримають щільно, не встежили зараз захисники Руха за Когутом. Останній, хто грав із Когутом, був Фабрісіо Альваренго. Навичок захисника йому тут не вистачило. Когут робить рахунок три два. три два у цьому поєдинку. Такий самий рахунок, як і у матчі першого кола, коли Дніпро один виграв, забивши на дев'яносто п'ятій. Зараз дев'яносто четверта, але ще грати. Ще грати більше трьох хвилин.